Отож, Данило Лебідь проти Євгена Пекліна. У чорних рукавичках Лебідь, відповідно, у синіх Пеклін. Активно розпочинає Пеклін. Ось тут намагається і серійно працювати, і дістати суперника по корпусу. Ну і цей бій відбувається у легкому дивізіоні, у ваговій категорії до 61 кг. Ось тут намагається за рахунок своєї швидкості Лебідь працювати. Тут провалює свого суперника Лебідь. Непогана робота передньою рукою. І ще один лівий джеб залітає зараз від Лебідя. Відчув цей удар, звичайно ж, Пеклін. Ну і одразу ж лівий боковий. Пекліна ми бачили. Бачили не тільки на професійному ринзі, бачили ми і в ММА. Він там також проводив свої поєдинки, але, на жаль, також невдало. Ну і подивіться, коліно одразу ж бере після серії ударів по корпусу Пеклін. Ну і таке враження, він не зможе продовжити цей бій. Дуже важко зараз Євгену, і на другій хвилині першого раунду все ж таки нокаутом програє Євген Пеклін. Не підіймається Пеклін, ну і ось така дострокова, ще одна дострокова перемога на сьогоднішньому івенті. Тепер вже дебютує з вікторії саме Данило Лебідь. Ось тут лівер панч. Ось тут печінку знайшов зараз Лебідь, ну і таким чином нокаутував свого суперника у дебюті цього поєдинку. Не зміг підійнятися Євген Пеклін, ну і дев'ята поразка у профі-кар'єрі для Євгена.
Перемогу нокаутом здобуває і свою першу перемогу в професійному боксі здобуває Данило Лебідь, місто Хмельницький.
Так, друзі, Данило Лебідь, місто Хмельницький, який представляє Legion Fight Club, здобуває свою дебютну перемогу на професійному ринзі.